Єдиний на всю Чернігівську область заклад для навчання дітей з вадами зору ледь не закрили. Усе через безпекові проблеми. За їхнє вирішення взялися педагоги та громадські активісти. Обладнали школу системами екстреного сповіщення та пожежної небезпеки. Мій колега Роман Барашев вирушив на Чернігівщину і поспілкувався там із учнями, з вчителями та активістами. Його репортаж далі.
Повторити параграф чотирнадцять, сторінка дев'яносто три, номер вісімдесят чотири.
Уроки хімії, а ще алгебри та геометрії учні цієї школи вважають найскладнішими. Для викладання дисциплін тут потрібні особливі підходи.
Важко вчителям, ну і мені в тому числі, друкувати бралем, бо зап'ястя дуже втомлюється від цього. У нас вже є підручники шрифтом Брайля, це дуже нам полегшує роботу. Раніше в нас не було підручників, підручників, і в нас діти, тоді ми, вчителі, готували теоретичний матеріал. А в хімії це і формули, і задачі, і це треба адаптувати до е, шрифту Брайля. Це доволі складновато, щоб дитина зрозуміла це тактильно, не бачачи.
У цьому єдиному на всю Чернігівщину навчальному закладі для дітей з вадами зору близько ста підопічних.
Є спеціальні підручники, збільшений шрифт, малюночки.
Ще у нас є такий засіб для збільшування. Вони кладуть сюди книжечку і настроюють, як їм потрібно.
Дітям з вадами зору довелося пережити страшні часи окупації Чернігівщини.
Ми якось зранку прокинулися від дуже гучних вибухів. У нас тремтіли окна, вікна, двері, і ми всі дуже сильно перелякалися.
Російський терор триває. Останній масований обстріл Чернігівщини відбувся п'ять днів тому.
На вихідних взагалі спати не можна було. Вибухи були.
Укриття в навчальному закладі облаштували ще в перший рік повномасштабного вторгнення.
Меблі, стільчики, столи, тобто це все спонсорські, спонсорська допомога.
Але через відсутність системи пожежної небезпеки та сповіщення про тривоги унікальний заклад міг просто припинити роботу, розповідає директорка центру. Підтримали активісти та ООН. За гроші програми розвитку створили безпечний простір.
В рамках цього проєкту було зроблено сигналізацію пожежну, систему оповіщення і евакуація людей.
А нещодавно за кошти міжнародної допомоги в школі облаштували новий клас безпеки. Діти отримують у ньому відповідні знання.
Разом із програмою розвитку ООН облаштували клас безпеки. Тут діти навчаються зі всієї області. І, відповідно, є діти, які приїжджають із прикордоння. І, відповідно, що для цих дітей є дуже важливо отримати першочергово такі знання, щоб дитина розуміла, що робити в разі того, тої чи іншої небезпеки.
Ви бачите Макети, все, що стосується мінної безпеки, пожежної безпеки. Далі домедична допомога. Дуже гарно у нас є наочний матеріал, тобто як правильно реанімувати людину у важкому стані.
Сідай поряд. Значить, коли натискаєш правильно, то шкала зелена. Сильніше. І ще сильніше.
Вистачить сили в тебе на реанімацію?
Треба давити корпусом повністю.
Тепер такі заняття в школі проводять регулярно.
Сподіваємося, що до нашого закладу все ж таки будуть долучатися, якщо у кого немає такої можливості мати клас безпеки, то ми можемо приймати інших дітей.
Артем каже, ці навички дуже корисні та обов'язково знадобляться йому в майбутньому. Адже хлопець сподівається подолати хворобу і стати...
Водієм. Але не звичайним водієм, а, тр- а водієм тролейбуса. Сподіваюся на повне вилікування.
Діти у цьому центрі і навчаються, і лікуються. Наступне важливе завдання – підвищення якості медичної допомоги.
У нас є офтальмологічний кабінет, де діти проходять лікування, епілептичне лікування на базі саме нашого кабінету. А тут би хотілося б оновити наше обладнання, те, що воно є.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.